Згідно з переданням, цей образ Божої Матері був написаний святим апостолом і євангелістом Лукою. На Русі список з Цареградської ікони Пресвятої Діви Марії з'явився у 1017 році. З того часу відомості про константинопольське зображення Пресвятої Богородиці з'являються у Москві, на Псковщині, Ярославщині. До нас дійшла історія появи одного з таких списків у Староруському соборі Великого Новгорода. Якось у цьому храмі на богослужіння опинилися два ченці із Константинополя. У вдячність вони залишили собору невеликий, трохи менше 6 сантиметрів шириною список із Цареградської ікони Божої Матері. У подальшому образ прославився як чудотворний. Препрославленная Вышняго Матерь созывает к песнопению нас своего образа пришествием от Царьграда.
Його діяльність залишається взірцем служіння Україні, а сам він належить до тих, хто став славою української землі. Михайло Петрович Драгоманов. Він увійшов в історію української культури як видатний літературний критик та публіцист, історик, фольклорист і патріот. За 30 років наукової діяльності Драгоманов написав понад 2000 праць. Лише фольклористика складає майже 10 томів. Своїми працями, думками, ідеями Михайло Петрович спричинив зміну у поглядах українців. За 6 років до смерті Драгоманов переїхав до Болгарії, де зайняв місце професора Софійського університету. Власна бібліотека вченого, а це близько 10 тисяч томів, лягла в основу університетської бібліотеки, що нині носить його ім'я. Драгоманов вірив у ненастанний органічний розвій не лише у сфері матеріальних явищ, але також у сфері духу, віри, літератури і етики.
Поштові коні прогресу. Так Олександр Пушкін охрестив професію перекладачів, значення якої в житті всього людства величезне, хоч і непомітне.
Тільки наприкінці ХХ століття у перекладачів з'явилося своє професійне свято – Міжнародний день перекладача. Дата святкування була обрана не випадково. 30 вересня 420 року помер Ієронім Стридонський, один з чотирьох латинських отців церкви. Він переклав Старий і Новий заповіти на латинську мову. А 11 століть по тому його версія перекладу була проголошена як офіційний латинський текст Святого Письма. Сердечно вітаємо всіх людей, пов'язаних із цією чудовою професією, усних і письмових перекладачів, редакторів та працівників бюро перекладів. Книги, подібно до зброї, володіють силою, щоб врятувати або зруйнувати.
Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Перші бібліотеки на українських землях з'явилися після прийняття християнства. Як правило, вони існували при храмах. Найбільшою була бібліотека Софії Київської, заснована у 1037 році Ярославом Мудрим. У ній налічувалося близько 900 томів рукописних книг, грандіозна для середньовіччя кількість. Книги з Софійського собору стали основою для інших бібліотек, зокрема величезного книгосховища Печерського монастиря, визначного центру культурного життя Київської Русі. На початку ХХ століття бібліотечна справа в Україні отримала розвиток завдяки мережі культурно-освітніх осередків «Просвіта». Нині на українських теренах налічується близько 40 тисяч бібліотек. Всюди, де є розум людський, повинна бути книга.
У наступному випуску. Його ім'я згадують у кожному повідомленні про землетруси. Американський фізик Чарльз Ріхтер. Дослідження цього французького мікробіолога врятували життя тисячам людей. Андре Мішель Львов. Совість нації. Таке найменування здобув серед сучасників російський вчений Дмитро Сергійович Лихачов. Сповідниця ХХ століття преподобна Параскева Матієшина.